Куди воно могло дітися? Ну де воно ж є? Куди воно? Де? Агов! Що це у тебе в руках? Хм. Цікаво. Ми можемо допомогти одне одному. Я проведу тобі невеличку екскурсію, а ти допоможеш мені знайти одну важливу річ. Я загубив унікальну пляшку мальвазійського вина. Не гаймо часу. Цей палац був збудований у тисяча п'ятсот вісімдесятому році для одного з найбагатших львів'ян за всю історію міста, головного митника Речі Посполитої, у якого брали кредити самі польські королі, Костянтина Корнякта. Його обожнювало усе місто.
Взагалі-то деякі львів'яни його недолюблювали через те, що він фактично монополізував торгівлю вином.
Ах, ти просто подивись на цю красу. Тобі щось кидається в очі? Привілей, дарований польським королем Стефаном Баторієм. Цілих шість вікон замість трьох. Корняк став справжнім шляхтичем, відійшовши від міщанських справ.
Насправді Константин не покинув торгівлю вином і в його палаці навіть збудували винарню з ліфтом, який доставляв напої з пивниць.
<clears throat> Так от, зараз тут знаходиться Львівський історичний музей. Дякую.